Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Europa Universalis. Чесно кажучи, не пам'ятаю, на чому зупинились. О, в мене типу багато дипломатичних очків. Ага, <clears throat> я згадав, мені потрібна ось ця технологія. Ага. Блін, аж в двох місцях загроза повстанців? Але що тут 8 тисяч, в принципі, та. Чому б вас навпіл не розділити? А нащо ділити навпіл? Якщо всі ці повстанці в одному місці. Так, а нас? Угу, флот на дослідженні зараз. Неприємно. Я тимчасово збільшу витрати на армію. Ой, ми втратимо 5 престижу і з Конго посваримось. Та байдуже на Конго. Ну, серйозно, байдуже. Так, і мені дуже цікаво, що з моїм місіонером. Ти там як, збираєшся закінчувати взагалі колись? О, це в Османів золота ера. Блін, треба не весь флот на дослідження відправляти, а частину тільки. Ой, я десь можу Trade Power в Ivory Coast 10 або дипломатичних очків менше. І дукати. Ну, давайте до 96-го року на 10 років нехай. Ми ще все одно, ми звідси поки що багато не отримуємо. Якраз 10 років я можу пожити тут без trade power якогось. Без якоїсь частини trade power. Так, але де мій флот, який мені потрібен? Мені цікаво, де він досліджує. Ти десь тут на півдні? Повертайся. Ой, все, скоро повернеться. Так. У мене забагато дипломатичних очків. І там, де вино, можна було б качнути. На. Хоча б портов, насправді так кажучи, хоча б в першу чергу. Просто тут ж аж плюс 45 і є. О, дукати. Дякую. Дослідження закінчились. І тепер, будь ласка, перекиньте нас сюди. І швидше. Я хочу вже побороти там повстанців. Так, я можу втратити легітимність і отримати трохи лояльності. Або втратити лояльність когось і втратити адміністративні пауери. Я ось якраз адміністративні не хочу втрачати, тому давайте зараз трохи легітимності втратимо. Нічого критичного. Так, не витрачаю дипломатичну силу, бо я хочу зараз адміністративні технології взяти і одразу полізти взяти ось це, Explore. Ідея. Якраз і місію виконую. Так, частина армії вже є. У нас плюс якийсь є. Що нам по повстанцям? Ось вони з секунди на секунду будуть, я б насправді так кажу, щоб... Давайте. Повну витрату на армію. Повне утримання армії. Так, новий папа буває. О, повстанці ось тут. Зараз почекаю додаткових війська. Так. Угу. Щоб вже всіма силами їх вдарити. 21 тисяча, погнали. Та вони зараз, не хвилюйтесь. Зараз падуть. Зараз це буде швидко. Є. Та-та-та, ой. Ой, не витримали мого натиску. Як шкода. Так, тут лишилось прям трохи. Все, я можу взяти.
Наступна технологія це ефективність виробництва плюс 20%. Річна корупція мінус. Прекрасно. На 5 років бонус. Окей, тепер ідея, одразу беру Explore. Так, але давайте я перевірю по місії. Ось. Експлуатація і експансія. Експансія, а це експлуатація. Все. Так. Є. Я одразу можу взяти місію ось цю. В сенсі. А, завершену. А, я маю завершену. Ой. Але дивіться, я можу зараз тебе взяти. Так. Ось Naval там Attrition. Я не до кінця розумію, що це. Окей. Беру. Окей. До речі, ось це я взяв бонус. Colonial Range плюс 20%. Це цікаво. І одразу плюс одного колоніста. Є. Ну і ми витратили дипломатичні очки, які в нас надто накопичувались. Так, повстанці, якщо будуть, то. А, ну. Якщо будуть, то в цій провінції, давайте одразу встанемо. Нехай з'являються. Чекаємо на них. І так як в мене є колоніст, а у нас ось тут провінція, яка дасть нам плюс 10%. Ну, плюс 5, плюс 5 локальної торгівлі. Тому відправити сюди. Правда, мені цікаво ще. Блін. Хочеться ще б Каріби взяти. О, тут 10 з самого початку розробка. Ого, ого. Блін, дуже непогано в Каріби зараз було б піти. І з Карібів перетягувати в. Куди треба. Але і тут, типу, хочеться також взяти контроль, поки є шанс, можливість і так далі. Так, ви 17, це, звісно, все прикольно. Але давайте я вас роз'єднаю, всі транспортники перекину. А ви продовжуйте, типу, ви можете продовжити експлорити, звісно. Ось я хочу North Atlantic Sea, це як я хочу сподіватися, ось цей регіон. Зараз ти почнеш, я просто хочу довивчати ось ці території. Так, стоп, що це за один солдатик? Приєднуйся до всіх. Непорядок. О, я можу ще теоретично одного взяти. Пізніше. Це приємно мати максимум армії. Ой, звідки в мене плюс? Ні, я вдячний за плюс, але це прикольно. Що в нас максимально витратив на армію плюс? Давайте повставайте тут. Давайте 90, 100. Так, престиж або вплив на папу та престиж, престиж. У нас. А, ось. Ой. Блін, занадто дорого по 4. Давайте тебе хоч плюс 1. Національний модифікатор податків. Є, нарешті. Зараз вбиваємо їх, окей. І зменшу витрати на армію. Ну так, щоб хоча б якісь були, але не сильні. Так, далі, наступне повстання у нас буде десь. Ага, ось тут. Погнали сюди. Переходимо. Ой, тут ще ж один. Я забув. Я забув об'єднати їх всіх. Ой, є. Ще ось тут тепер колонія. Угу. Щось дослідили? І що ми. Що ви дослідили? Флот. Ти адекватний? Так, я б дуже б хотів ось тут море довивчати. Explore. Ну, Південна Атлантика, узбережжя. Сам, напевно. Ну, блін, я Такі більш-менш основні вузли. Так, а це що? Окей, прикольно. Більш-менш основні вузли позабирав ось тут. Я маю тут 17% впливу. О, та-та-та. Що тут за... О, ось тут хорошо. Ivory костка. Кістка. Слонова кістка, прекрасно. Окей. Блін. Окей, ще б тут. Ось тут останню колонію. О, тут тим більш хороший регіон. І основні місця я позабираю. Блін, хочеться і на цьому регіоні сконцентруватись. Але і в Америку важливо йти. Продовжити експлорити. Дайте просто з півночі на південь буду все експлорити. Все, що там пропонують, досліджувати. Так, стоп. Я вас всіх сюди перекинув. Так, завершили дослідження якесь. Де цей флот? Ось ти. Давай далі. Об'єднайтесь, а тепер погнала армія в мене. Я флот можу один дозволити. Погнало тебе, який можна відправляти. Ой, ти тут стоїш? В Севілью. Я сподіваюся, вони збільшують вплив. Блін, мене на 1% тільки більше за іспанський вплив. Так, інфляція 50 дипломатичних очків або просто 10 дипломатичних. Давайте просто 10 дипломатичних. Я... Що? А, це просто колонія... А, Colonial Ranch. Не так цікаво. Ну тут ми і так перевищуємо на 15%. Тому можна взяти на 50% далі можу відправляти колоністів. Так, декати або... Ага, декати трохи менше реформи. Або вплив. Вплив на папу. Давайте вплив на папу візьмемо. О, я можу якусь реформу взяти. Плюс один дипломат не цікаво. Ось стоїмість адміністративних технологій менше. Тут ось тут Global Trade Power є. Ну ось. Колоніальна експансія. Колоніальні кампанії. Shelter, chance. Шанс колоній. Окей. Сподіваюсь, ми зараз швидше будемо створювати колонії. Більше колоній, богу колоній. Я заробляю з вас, хоча... Здається, так. Здається. Це що? Ой. Лідер помер. Угу. Там щось повідбувалось. У нас тут не збільшується. Зміна релігії. Що? Що? Ми втрачаємо 90 дукатів зараз просто. Просто втратили 90 дукат. На армію зараз взагалі не буду витрачати. Ми на колонії багато витрачаємо, що треба визнати, що, типу, 4. 4 монетки на колонії. Таке завдання якесь виконав. Ну окей, приємно. Prestige. Silence. Ой, а я багато перманентних claim отримав. Ну, коротше, претензій. Цікаво на кого, правда? Що ти? Ой, там Кастілія просить мапу. Я трохи поділився заради престижу. Так, мені потрібен ось цей регіон буде. Колонію сюди закинути. Та-та-та. Блін, або локальну автономію десь, або Сіута якась. А, це ти? Та давайте локальна автономія плюс 25 аж, або... Та давайте трохи автономію додамо локальної. Нехай не чіпають мене. А це що? Ой, там мені не дали щось <laughs> нічого обрати.
Так, швидше колонії, будь ласка. Так, ой, багато чого відбувається. Новий папа, ага. Так. Ну, давайте, окей. Династичний шлюб з кастильцями. Чи зможу я просто приєднати до себе кастильців? <laughs> Таким чисто дипломатичним шлюбом і так далі. Угу. Так, це британці. Ми втратили на якісь регіони claim. У нас повстанці десь, загроза повстанців там, де ми вже готові їх зустрічати. Доброго вечора. Ну. Ні, інфекція. Та карантин, а вже ж карантин. Я не буду забувати, я в карантин відправлю. Так, трохи буде неприємно. Але що ж зробити? Так, десь престижа 5 легітимність або одна інновація. Я не до кінця розумію, що дають інновації. Давайте 10 престижу 5 легітимності візьму. Я можу військову технологію підвищити. Так, час на будівництво. А в мене тут тепер пише. Коротше, на військові технології. Взяв бонус. Далі ще дипломатичні і так далі технології. Можна буде взяти. Як буде 90% загроза повстанців, я збільшу втрати на армію. Мені не подобаються постійні усі події, які висвічуються. Так, там чийсь цей вплив на нас впав. Так, локальна автономія в Бея. Плюс 25%. Я не до кінця. Де Бея знаходиться? Ось тут. О, а ось в своїх регіонах я не хочу додавати локальну автономію. Блін, або революція. Та ну, блін, а це прям неприємно. Я дав автономію по ітогу. 0,20. Ой, як неприємно, як боляче. А чого так погано з грошима, якщо я, типу, навіть на армію не витрачаю? Це ще на армію не витрачаю. О! Там є трохи колонію пробустили. Або цю, або ось цю. Непогано, я задоволений в будь-якому випадку. Що тією, що тією технологією. Ой, колонією. Угу. Щось повідбувалося? Тут щось в них повстанці не збільшуються. Щось вони дуже довго зростають. О, ми маємо казус беллі на Марокко. Я не готовий так. І тут 90% вже. Значить, можна трохи підняти витрати на армію. Не знаю наскільки. Та я не можу собі дозволити витрати на армію. Давайте ось так, нехай хоча б трохи відновиться. Угу. Та ви знущаєтесь. Ну, окей, хоча б з грошима зараз трохи покраще, коли в мене зник ще один радник. Але все одно без радника буде також неприємно. Так, я можу піти далі по ідеї. І це дуже непогана ідея, але технології також важливі. Особливо тут бонус від сусідів. Прекрасно. Повстанці. Тут же можна. А, ну, типу, якщо їх спровокую, то вони будуть сильніші. Так, government реформи ще якусь можу зробити. Адміністративні технології, ціна мінус 10%. Тут Global Trade Power. Та давайте все, окей. Глобальний Trade Power візьму. Збільшений. О, 20 традицій. Прекрасно. Казус Белі.
На Йолоф якийсь. На тебе. Блін, це прекрасно, що у нас є казус белі на тебе, але я не готовий більше повстанців витримувати. То у них нема арти, вони по силі втрьох, як я. А ну ось так, ну так, по силі вони не прям в рази більше за мене, якщо їх по черзі винесу. Буде прекрасно, але я не потягну зараз війну. Я не готовий. Якщо б іспанці до нас приєднались, кастильці, тобто, це було б прекрасно, але ні. Давайте зараз трохи більше втрат на армію, нехай монетка буде в мінус. Бо ось-ось будуть повстанці. Я маю мати можливість їх побороти. Так, а що ти? Що це тут один човник просто робить? Да, там казус белі спливає. Неприємно, але що ж вже зробиш? У, ще. Так, ще 25 людей. Сюди чи сюди? Не так важливо. Ой, тут що? Ой, військовий прохід всі просять. А нащо вам військовий прохід по мені? Не хочу. <laughs> Нікому не буду давати військовий прохід. Обійдетесь. Так, 10 легітимності. Ну і то ось це я не до кінця розумію. Там на Капаверде якісь дебафи. Що? Або 500 зараз дукатів віддати. І локальний захист плюс 25% в Лісабоні. О, ні. Я готовий втратити один престиж і не віддати 500 дукатів. Ну, sorry, це 500 дукатів. Є! Плюс колонія. Прекрасно. Плюс 2 престижа. Робимо тебе core провінцію. Я хочу дочекатись повстанців і винести їх. Ще нехай будуть ці витрати на війська, які вже є. Далі, дуже прекрасне місце це ось це. А, все, він не побачив просто колоніста. Тут просто ще 10 девелопмента. І це ще більше впливу на Ivory Coast, на який ми 16 впливу і так маємо. І переправляємо 0,81 в Севілью. Будемо ще більше впливу мати і більше переправляти. А я ще повоюю із Йолофом, із Конго повоюю. Із усіма повоюю. Так ось ці дві технології візьму. Так, це що? Ой, прогрес, реформи менше. Або більше лояльність. Або стабільність менше. Ой, давайте на цей раз витрачусь. О, так. Це про тебе, про Калабар. Ми або зараз отримаємо більше тут поселенців, або Local Shelter плюс 15, але плюс 100 населення. Але якщо я візьму тебе, ми одразу закінчимо з колонією тут. Ой, а я не те обрав. Я не те обрав! Я не те обрав! Мені не потрібна ця провінція. Вона мені взагалі не потрібна. Sorry, а якщо я... Лот. Ой, це недалеко. Я не дочитав, я думав, це воно про одну і ту ж саму провінцію. Так, я тут, я тут. Ой, на. Тримай core. Колонію сюди, поки не забув, окей? І мені не дають зараз подію після перезавантаження бонусу. Ні. Прогав свою можливість. Так, я скоро візьму тут плюс дві технології, також буде непогано. Блін, ще більше грошей технологій, ой, будівлі відбудовувати. А, не встигаю нічого робити.
Ну що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає, і якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!